Цієї суботи в Кривому Розі провели ярмарок свійських тварин. Цій традиції вже зо три десятки років. Господарів-селекціонерів не зупинила навіть війна. Збираються двічі і навіть тричі на рік. Цього разу до міста завітали гості з Херсонщини, Миколаєва, Нікополя, Дніпра та Запоріжжя.
Цей захід потрібен для того, щоб хоча б так же само малеча приходила, бачила, тому що зараз такі сірі будні у нас, кожен день війна, ракети, то есть, щоб діти хоча б бачили, що у нас відбувається, і хоча б подивилися на тваринки. Не де ж, зараз у нас так і зоопарків так нема. А так люди можуть прийти з дітками, подивитися, потрогати, погладити кожну тваринку.
Себе показати та на інших подивитися. На ярмарку любителі та професійні селекціонери з досвідом у 30 і більше років. Анатолій – представник династії голубоводів з нашого міста. Має три голубники, де проживають дві сотні птахів. Найулюбленішою для криворіжця є порода молочних голубів.
Коли вони літають, я получаю кайф. Як вони злітають, вони літають, ми отримуємо удовольствие. Це наші вторі діти. Голуби – це моя життєва насолода, це моя життя. Ми влажимо душу, от, щоб создати їм всі условия. Їх, по-перше, треба дуже любити. Не то, що ради бізнесу фактично нету, це просто хобі, увлечення. Ми дуже їх любимо.
Кінги, кучеряві та дуті. На виставці ярмарку більше десятка різних порід голубів. Юрій приїхав з Покрова. Півстоліття займається розведенням якубінів, голубів з ось такими шалями.
Жінки підходять, кажуть, яка гарна. Я говорю, ти теж як сходиш до майстра перукара, він тобі теж зробить таку прическу. Це дуже старовинна порода, завозиться вона з-за границі, в основному зараз беремо за границею. У нас мало їх, хорошої птиці дуже мало. Дуже тяжка робота, клопітлива з ними. Так що, ну, взагалі, це моє життя, як кажеться, це всю життя я провів з цими голубами.
Довгі міцні лапки і довга шия. Голубів породи англійський кар'єр раніше використовували як поштових. Зараз це більше декорація. Віктор з Кривого Рогу займається ними вже 37 років. Коштує пташка недешево – 1000 гривень за штуку.
В місті Кривий Ріг, ну, така порода тільки в мене. І я фанат цієї породи, мене всі знають, як і по Україні, так і в місті. Раніше вони були трошки простіші, не було оцих нарослів. Зараз це заслуга англійців, тому він називається англійський кар'єр. В чому суть? Він повинен бути високий на ногах, тонка, тонка довга шия. І з віком у них виростає оцей горішок. Оцієї самки 1,5 року. В 4 роки він буде набагато більший.
Нутрії, качки, кролі та павичі. Цього разу на виставці ярмарку велике розмаїття свійських тварин і птахів. Велично та гордо виглядають брами та орпентони. З курями та півнями цих порід на ярмарку житель Софіївки Володимир. Чимало таких пташок привозять чоловіку з Німеччини та Словаччини. За таке курча правлять 150 доларів.
Я живу в селі, Вони вдома мені по хоздворі ходять, не боліть, вольєри строїть не треба. Вони самі і несуть, самі і сідають. За ними особого уходу не потрібно. Кріпка, винослива. Вона не дуже до холода там. Вона винослива, гарна птиця. Ну і опять же, яка порода б не була для сім'ї, яйце і м'ясо. Домашнє воно є домашнє. Вони спокійні, вони не літають. Внуки ходять, внуків не трогають.
Цьогорічний ярмарок зібрав більше сотні учасників. Захід був благодійним. Збирали кошти на підтримку наших захисників. На криворіжців чекають цього року і виїзні виставки ярмарки. Такі проходять у різних регіонах країни. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.